Київ може втратити ще одну природну перлину. Йдеться про озеро Синє, одне з небагатьох озер столиці, що розташоване, до речі, на Виноградарі. І через обміління і брак вологи водойма знову під загрозою зникнення. Отже, про виклики, про те, що може відбуватися далі, знає наш колега. Він вже перебуває на місці. Так, Георгій Риженко вже з нами на зв'язку. Георгію, ти вже в етері. Отже, будь ласка, розповідай всі деталі. Я так розумію, ти вже з місцевими встиг поспілкуватися. Прошу.
Вітаю, Владиславе, Віто та телеглядачі. Так, ми знаходимося в мікрорайоні Виноградара, якраз таки поруч з так званим Синім озером. Насправді для місцевих це не просто озеро, це справжнє унікальне серце їхнього району, в який вони постійно приходять з дітьми відпочити, погуляти, побігати, позайматися фізичною культурою або водними процедурами. За легендою, та якщо взагалі казати про це озеро, воно виникло ще в льодовиковий період. І в його глибинах знаходиться так званий синій мул, який відповідно дає воді відповідний синій синюватий відтінок і відповідно також надав йому саму таку назву. Якщо чесно, це не просто фантастика, це дійсні дослідження, які проводилися геологами, які зафіксували, що це дійсно так. Сьогодні ж озеро знову знаходиться на межі зникнення. Воно вже неодноразово пересихало і у двадцять третьому році, і у двадцять четвертому році, тому місцеві знову почали бити на спалох для того, аби зробити щось з цим. Наразі на сайті Київради з'явилася петиція з проханням врятувати озеро. Люди пропонують провести екологічну експертизу, надати озеру охоронний статус або взагалі створити тут локальний парк, постійно моніторити стан води та заборонити будь-які дії, які можуть знищити, знищити або пошкоджити його екологічну систему. Комунальники, як повідомлялося вже раніше, почали працювати ще у двадцять четвертому році. Тут на території цього озера було розчищено понад сорок кубів дна, сформовано з'єднувальні протоки, укріплено береги спеціальними матрацами Рено. Озеро частково, як ми вже бачимо, також наповнилося водою, але цьогорічна тепла зима та відсутність доброго водопілля ставлять під сумнів подальше його наповнення та подальше його е, життя. Важливо ще, звісно, підкреслити, що за інформацією міськради та ка пе «Плесо», проблематика та відновлення цього озера є найголовніше, вона вимагає часу та відповідних погодних умов. За найоптимістичнішими, найоптимістичнішими прогнозами на це потрібно ще не менше декілька років. І саме тому питання цієї петиції – це заклик про те, аби подивитися, долучитися, згадувати та не забути про те, що тут існує таке озеро. Ми поспілкувалися з місцевими мешканцями. Один дідусь розповів, що він тут вже кожного ранку приходить понад вже п'ятдесят років і взимку, і влітку приймає водні процедури, слідкує за берегом, прибирає за тими людьми, які сюди приходять та смітять.
дивляться, дивиться та піклується за мешканцями цієї водойми. Та й взагалі проводить дуже багато часу. Також ми поспілкувалися з місцевою мешканською, мешканкою Аллою. Далі прошу її пряму мову.
За петицію не чула, почула тільки ось сьогодні від вас, тому що вона тільки нещодавно була створена. Звісно, я підпишу цю петицію, тому що це озеро дуже важливо для жителів Виноградаря і мікрорайону біля озера. Це озеро має давню історію і має велике значення в природі. І дійсно, цей об'єкт, як це повинен бути природоохоронний об'єкт. Особисто я проживаю на Виноградарі, ну, скажімо так, п'ятнадцятий рік. Тут народилась моя старша дитина, і всі спогади пов'язані з цим озером, тому що дитина ходила в садочок біля озера, ми тут постійно гуляли, з, ну, як з маленькою дитиною, з колясочкою, тут же ж мами гуляють. І, звісно, це дуже, дуже прекрасно, що на Виноградарі є таке, таке озеро, є де гуляти, не сплошний бетон, <laughs> да, скажімо так. От, тому я думаю, що для багатьох, для тисячів жителів Виноградаря це має велике значення. Не повинно все забудовуватися. Не повинні бути кругом кам'яні джунглі. Ось останніх півтора роки я щодня, майже щодня, тут у мене пробіжка, прогулянка, і я спостерігаю, ось це десь восени почалися роботи з відновлення озера. Ну, наприклад, я була дуже здивована, що взагалі вони почалися. Ну, вони, мабуть, ще були заплановані давно, які ж гроші виділялися. Е, от, але ось з, з вересня, здається, чи з жовтня ці роботи, то я була дуже здивована, що щось робиться. Тут дійсно, тут його поглибили, я так розумію, укріплення зробили. Ну, це вже щось. Просто я так, всі розумні люди розуміють, що це не швидко, воно заповниться не швидко, тобто це пару років точно. Але наскільки я чую, чула, і чоловік мені розповідав, що такі озера все одно штучно повинні наповнюватися, все одно воно, тому що опадів менше з роками, спека влітку, дощів мало, снігу зими мало, тому і такі озера, вони, вони не наповнюються швидко, і тому це такий тривалий процес відновлення таких озер. Ну, я так вважаю.
Тож, Тож такими були слова місцевої мешканки. Загалом хочу ще сказати про це озеро. Тут дійсно дуже багато тварин, качки, жаби, лягушки, змії. Тобто озеро живе, воно чекає на Якщо так можна сказати, своє відродження та подальше прекрасне довге життя. Долучайтеся до цієї петиції, підпишіть її, якщо ви хочете зберегти це озеро. Я дивився, петиція взагалі з'явилася двадцять шостого ще травня, на ній, на ній вже майже є тисяча підписів з необхідних шести тисяч. Я ж буду передавати вже слово, повертати його назад до студії. Владиславе, Віто, чи підписали ви цю петицію або підпишете? І у мене наразі все. Студія.
Так, Георгію, я із задоволенням би цю петицію підписав, тим паче, що я знаю, де це озеро. Сам живу на Виноградарі і абсолютно поділяю думки місцевих. Його треба обов'язково зберегти. Дякуємо тобі, що ти його знайшов, розповів про дійсно цю проблему і виклик. Будемо сподіватися, що все ж таки і е, воно буде збережено, так, і петиція набере відповідну кількість голосів, і що найголовніше, обов'язково буде розглянуто. Георгій Риженко був щойно на зв'язку з нами, кореспондент «Апострофу». Дякую і до зустрічі в етері.